Друзі, привіт! Бензин v-power, потім що в нас там є? Пульс, wog Mustang, Хусокара, там щось є. Оці новомодні бензини. Що це за фігня? Що це за бензини? Чи то дійсно бензини? Чи є від них, від них ефективність та користь? Чи зменшує це в нас витрату палива і чи, наприклад, там захищає ваш двигун? Сьогодні я вам розповім трохи про ці бензини, а я знаю про них дуже багато, бо колись працював одним з керівників у Shell Retail Ukraine. До речі, ми стоїмо біля заправки АЗС Shell. Дивіться, там заправка. Я зараз буду заправлятися на своїй автівці. В мене дві автівці, і одну заправляю я v-power сто чи wog Mustang сто, і заправляю, ну, це в мене, в мене дві автівці. Одна ем ка зет, два, ем ка зет Lincoln двадцятого року з дуже маленьким пробігом, тому заправляю такий дуже класний бензин. А це в мене Infiniti к'ю ікс шістдесят, покажи, лисиця, будь ласка, це Infiniti к'ю ікс шістдесят, а, такий собі алігатор з двигуном три п'ять ві шість, і він жере все, тому йде туди дев'яносто п'ятий v-power чи там Mustang. З окко пульсом в мене трохи не склалося, але про це трохи пізніше. Коротше, на каналі МАМКИН АВТОЕКСПЕРТ, поїхали. А для тих, хто дивиться це відео на каналі TECHNOZON Україна, будь ласка, у опису під цим відео посилання на наш канал МАМКИН АВТОЕКСПЕРТ. Будь ласка, переходьте, якщо вас цікавить саме автотема. Ну давайте спочатку поїдемо, заправимось і подивимось, наскільки великі витрати в нас виходять на цьому бензині. Я буду заправлятися на v-power, бо, ну, на Shell, бо це одна з моїх улюблених заправок. Ну, по-перше, я колись там робив, працював, а по-друге, знаю того, хто закупає бензин. Роман, привіт, якщо ти ще працюєш, не знаю. А, і знаю, що він закупає тільки, відповідає за закупки, тільки якісний бензин. А, але і на wog я заправляюсь, іноді теж. Давайте заправимось, потім продовжимо. Заправили, заправили. Так, заводимось. Хочу скинути трохи розходоміри. Сьогодні я вам ще підготував а, деякий тест. Я провів тест а, порівнювальний між деякими видами палива і заморочився дуже сильно. А, справа у тому, що я навіть їздив у інший...
Что это махает на меня?
А, а чому вона там маше? У інший, у інше місто їздив.
До речі, заправився, знаєте, за скільки, на скільки? На три тисячі вісімсот десять гривень. І так, ціна в нас е, не така маленька за ці бензини. Дивіться, вона, якщо п'ятий в нас коштує п'ятдесят сім вісімдесят дев'ять, не бачимо?
Ну, не дуже.
Ну, так, звичайний у нас бензин коштує п'ятдесят сім вісімдесят дев'ять, шістдесят сорок дев'ять коштує v-power, v-power сотка коштує зараз сорок, шістдесят шість п'ятдесят, фактично, шістдесят шість сорок дев'ять. Це не дешево, я відразу кажу. Але наскільки це може виправдати? Ну, давайте почнемо з того, я від-, я відкрию вам один секрет для тих, хто не знає, що v-power, оці всі пульси і інші, це не є окремий бензин. Так, це, це навіть, це просто торгова марка е, бензину, у який додано присадки. Коротше кажучи, як виробляється цей бензин? Привозять е, звичайний бензин, звичайний чи поліпшений трохи, який беруть там, наприклад, е, з вмістом спирту нуль відсотків, і додають присадку. У... Коли я працював у Shell, це було, ну, <laughs> десь років сім-вісім тому, це була присадка БАСФ. Я знаю, що, наприклад, Сокари використовують БАСФ. Якщо, якщо мене там не підводить моя пам'ять, був колись тридцять вісім двадцять. БАСФ, БАСФ тридцять вісім двадцять, не знаю, як зараз. А wog навіть використовував Іноспек колись. Так, в мене навіть записано, я а, <laughs> піднімав свої записи, які я робив колись, коли вивчав цей ринок. Іноспек були в них, але я не кажу, що це саме зараз. Но є ще один прикол. Ви можете зайти на будь-яку А З С. Це я вам теж відкриваю одну таємницю, бо дехто з моїх підписників, вони, знаєте, вони не знають, як запитати сертифікат для того, щоб подивитись, який же ж там бензин. Ви просто підходите, на кожній А З С повинен висіти такий куточок покупця, де висять.
Це те, що ти фотографував зараз?
Так, я тільки що сфотографував, будь ласка, я вам показую v-power дев'яносто п'ять, v-power сотку, який є у продажу на Shell. І просто-напросто я маю на це право. І ви маєте на це право. Ви навіть не повинні вимагати, ви просто підходите, дивитесь на ці сертифікати, фотографуєте для себе, ви маєте право знати, яким бензином ви заправляєтесь. Так ось, як його виготовляють. Не підкажу конкретний технологічний процес, але зазвичай виготовляється він за допомогою а, спеціального міксера. А, ставиться міксер і йде а, на, ну, на, злі, на коли зливається бензин, наприклад, у ємності з v-power йде е, міксер, який міксує присадку, е, додається до бензину, і він там міксується у певній кількості кожного з компонентів. І виходить бензин v-power. Якщо ви думаєте, що це хтось бере там відро цієї присадки і заливає у бензовоз, то ні, це не так. Це робиться технологічно, правильно, і будь-яка компанія це робить правильно, бо якщо ти неправильно її просто-напросто змішаєш, то буде фігня. І у вас у когось клапана <laughs> погорять, бо там одна присадка буде, у когось щось ще поламається. Тому це роблять дуже ретельно і обережно. Тому за якість тут можете не переживати. Зазвичай беруть саме якісний бензин і додають цю присадку. Дійсно, він коштує дорожче, дійсно, він може бути ліпше, але це не окремий бензин. Стосовно розхіду, давайте відразу розхід, а потім ще про додаткові ефекти. А ще е, декілька років тому, я не знаю скільки, до, до війни ще, е, інститут, Київський інститут досліджень проводив е, одне цікаве дослідження, коли вони на сто кілометрів пробігу заливали звичайний бензин і поліпшений бензин і е, порівнювали. І на, при деяких певних умовах, на одній швидкості, при одних обертах двигуна, вони отримували більше на п'ятдесят дев'ять кілометрів пробігу. Але ви повинні розуміти, що це все залежить від типу двигуну, від самої якості дорожнього покриття. Справа у тому, що ви можете їхати, там, наприклад, звісно, по якійсь ґрунтовій дорогі, дорозі чи їхати по асфальту. Це по-друге. По-третє, режим вашої їзди. Якщо ви їздите у місті, ви не почу-, ви не відчуєте повністю економію, ви просто не відчуєте. Ви отримаєте певну кількість додаткових переваг, про які ми поговоримо далі. А ось економію ви отримуєте, якщо будете дотримуватись деяких умов. Ну, по-перше, на турбиров-, на турбованих двигунах ви відчуєте більший ефект. І в мене є Lincoln ем ка зет, на якому я е, створював е, певні умови, тобто я їздив деякий час на дев'яносто п'ятому v-power. Тут я, знаєте, для себе порівнював, наскільки v-power сто в нас е, знижує розхід палива. Потім я виїжджав, ну давайте так, поїхали, зараз потестуємо.
Ну що, дев'яносто п'ятий трохи <laughs> в нас дощить, але це не важливо. Збрасуємо показник розходоміру. В нас, ну, ми буде, коли тронемось, буде нуль. Вмикаємо усі lane assist, вмикаємо адаптивний круїз, бо ми будемо їхати сто двадцять без зупинки, без гальмування. А, тепер і відразу трогаємось. Вмикаємо з вами сет на сто двадцять кілометрів на годину. Давайте вісімдесят, дев'яносто, сто, сто двадцять. І поїхали, перестроїлись і поїхали без зупиночки. Так, наш тест добігає кінця. Той самий населений пункт. Жодного гальмування не було в нас. І ми зараз вже будемо гальмувати, бо доїжджаємо до Того самого, ну це ми у пригорок їдемо, у нас трохи розхід пішов, але дев'ять і сім, дев'ять і вісім.
Побачили? Це був v-power дев'яносто п'ять. Е, ну, фактично, звичайний дев'яносто п'ятий, тут нічого порівнювати, бо октанове число те саме, е, той самий бензин, але з, з, з присадкою. І ми отримали з вами е, цікавий момент з розхідом. Нормальний розхід для такої авто, для такої автівки. А тепер v-power сто. Ми заправили його, я заправляв його е, і проїздив два баки для того, щоб отримати повну, ну, заповнення повністю, повністю моєї е, системи автомобіля паливної, і поїхали з вами на трасу.
Е, коли ми вже проїздили на, на сотому бензині трохи е, часу, тобто в мене залишок триста сорок три е, кілометри, під цим знаком, хто знає, ну, при виїзді з Запоріжжя, е, однакові тиск на тиск у шинах однаковий, і, звісно, ми виставляємо, е, збра-, збрасуємо розходомір, скажімо так, беремо розгон, ставимо адаптивний круїз і ставимо, де тут воно? Так, і ставимо Lane Assist. Коротше, будемо їхати десь, щоб однаково було, сто двадцять кілометрів на годину зараз поставимо. Так, дев'яносто, сто, сто двадцять. Ну, зараз воно там показує, звісно, двадцять п'ять. А давайте пере-, перестроїмось і поїхали вже десь, я вам покажу це, цей результат біля Кам'янського. Кам'яного, чи, блядь, не пам'ятаю, як воно називається, але це вже буде Дніпропетровська область. І саме тут я можу їхати без зупинки на цій трасі, без жодної зупинки. Як ми бачимо, вона е, повністю пуста. І, в принципі, сто двадцять ми поїхали і побачимо, який буде в нас розхід на сотому бензині. вісім і сім ми закінчуємо тест даного етапу. сто двадцять як їхали, так і їдемо. Жодного разу не пригальмували. І цей населений пункт у нас, вже ми, ми зараз в нього заїдемо, вісім і сім фіксуємо і вже будемо е, гальмувати, зупинятися, бо це перший населений пункт. Як він називається? Ну, хто знає, той знає. Все, гальмую.
Ну що, побачили? При тих самих умовах, при тому самому режимі руху, без жодної зупинки ми отримали на один літр на сто кілометрів біль-, менший розхід. Будь ласка, там коментатори, порахуйте, порахуйте, наскільки ви зекономите на сто кілометрів. Мені, мені дуже цікаво, що ви там напишете, і вашу думку стосовно цього.
А по-друге, по-друге, ви отримуєте декілька класних додаткових е, приколів у вигляді очищення двигуна, антикорозійні властивості є у цих присадок. Потім є Friction Modification Technology. Я ще коли працював у Shell, у Shell я всіх задовбав цим F M T, коли там мені була нарада якась, я кажу, давайте пропонувати людям, щоб вони розуміли, що таке F M T, бо ці присадки е, мають Friction Modification Technology. Українською мовою це модифікація тертя, це технологія модифікація тертя, тобто воно зменшує, зменшує тертя у рухомих елементах двигуна і збільшує його ресурс. Це факт. Я вам е, розкажу так, що він ще чистить форсунки, миючі властивості цих присадок. Це е, крім того, що ви можете отримати, е, окрім е, покращеного розходу вашого палива. І стосовно саме цих миючих властивостей, це стосується форсунок. Дуже класно. Я за свою пам'ять, скільки я використовую v-power, скільки я використовую Ford Mustang, ой, Ford Mustang, боже, wog Mustang, я жодного разу на пробігах більше ста тисяч не чистив і не ремонтував форсунки. На жодному автомобілі. Це стосується не тільки бензинів, це стосується і того ж дизелю, наприклад, Mustang дизель, Pulse дизель, там той самий v-power дизель. Я за це можу відповісти, бо, ну, наприклад, ця автівка їздила на авто, на бензині, наприклад, v-power там дев'яносто п'ятий, дев'яносто сотий і на сто другому бензині у Європі. Це факт, і я знаю, що на сто тридцять сім тисяч цей, цей Infiniti Q X шістдесят, він жодного разу не мав жодних проблем там з пропуском, з пропусків спалаху у циліндрах, не мав жодних проблем з жодною, жодною форсункою. І свічки навіть рідні ще в нас чисті, повністю їх дістають, там дивляться, ну, рідні, на шістдесят тисячах була заміна. І все, більш нічого не міняли, воно просто їздить. Тепер, на яких двигунах ви отримаєте більший ефект з економії самого палива? Це малолітражні двигуни, які рухаються не у умов-, не в умовах якихось заторів. Якщо будуть затори, ніякий бензин не спасе вас від підвищеного е, розхіду. Це по-перше. По-друге, турбовані двигуни відчувають економію палива ліпше за атмосферні. Атмосферний, наприклад, тут двісті вісімдесят кінських сил. Ти поки, поки його розкрутиш, щоб отримати ефект, а це повинно бути на верхніх е, обертах двигуна, то вибачте, це при якій швидкості чи при якому режимі руху я повинен його відчувати. Ні, він перемілює все, скажімо так, хоча це дуже швидка тачка, е, він перемеле все, і ти навіть не відчуєш цього розхіду. Тут, наприклад, зараз розхід, покажи, будь ласка, дванадцять і сім. дванадцять і сім, в мене запас на шістсот кілометрів. Там на набережній я їду у режимі городському, і коли я там з простоями вже поїздив, в мене різні розходи на цьому бензині. І навіть заправляючи якусь сотку, я не відчую тут різницю. А на моєму Лінкольні ви вже це побачили. А який висновок я можу зробити? А, ці бензини дійсно мають право на життя. Наскільки це економічно? Для мене у довготриваючому періоді, скажімо так, економія просто неймовірна. Поясню, бо я економлю на чистці форсунок, я, я зекономив на чистці паливної системи, це факт, я жодного разу не чистив паливну систему. В мене був момент, справа в тому, що якась із присадок на, саме на окко несумісна з моїм турбованим двигуном на, на моєму Лінкольні. І в мене було, я заправляю v-power сотку ідеально, v-power дев'яносто п'ять ідеально, wog Mustang ідеально, просто ідеально. І е, заправляю, наприклад, окко Pulse дев'яносто п'ять, і вона починає просто дерганина якась йде. Я не знаю, з чим це пов'язано. Я не можу сказати, що на окко поганий пульс, бо, наприклад, заправляю на Фініку, е, пульс той самий, в мене немає жодних проблем. Але така ситуація в мене була. Також має значення сумісність. Я потім почав заправляти, діагностував авто, все нормально. Ну, вибачте, на пробігу двадцять, двадцять тисяч кілометрів не може бути проблем на фордовських двигунах у Лінкольні. Якщо ви подорожуєте, наприклад, на далекі дистанції, то, звісно, у вас буде економія, але у режимі, наприклад, подорожі на круїз-контролі, звичайно, це саме економічний режим, і на швидкості дев'яносто сто десять сто двадцять кілометрів. Вище ста двадцяти кілометрів на годину, на годину ви не відчуєте економії. Нижче ви відчуєте економію, але ж, ну, як черепаха повзати ви точно не будете е, на трасі. У городському циклі тут, вибачте, е, усі бензини приблизно однакові. Я вам кажу, це як є. І е, щоб вам не розповідали на цих А З С, е, ми тестували, тестували, і е, нічого такого значного, значної економії я не знайшов. А який бензин заправляти, обирати вам. Можете підійти, подивитись, який бензин використовують за основу і обрати для себе. На, при тестуванні різноманітних бензинів, я знаю, що на wog Mustang колись на дев'яносто п'ятому було навіть визначено, що там було дев'яносто шість октановий, октанове число. Для мене це було е, дійсно прикольно, бо ці присадки дійсно деякі Іносект, наприклад, може трохи збільшувати октанове число. Е, за, за рахунок чого, не знаю. Я не думаю, що там за рахунок якихось бензольного, бензольного ряду, який, знаєте, зазвичай, знаєте, як на старих заправках е, робили з дев'яносто другого дев'яносто п'ятий, да, там брали дев'яносто другий, в нього бензолів там фуганули, і воно октанове число е, уверх, а усі інші показники, ви ж розумієте, вони ж нікуди не підтягуються, залишаються поганими і старими. Тому я рекомендую ці бензини, але ви повинні розраховувати на ваші режими. Я вам про усі аспекти розповів, розраховувати на ваш бюджет. Я, ну, наприклад, ось я заправив шістдесят три літри на три тисячі вісімсот десять гривень. Особисто я заправляюсь на wog і заправляюсь на Shell. На Shell я більше, більше заправляюсь, бо на wog мене бісить, коли одна каса і стоїть десять людей, і кожен замовляє каву, сосиску, і вона бросає заправляти паливо, йде, ну тут вже там жадібність wog, щоб взяти додаткового касира. Wog, заправка на перемоги. Привіт. Я знаю, я з вами вже стосовно цього розмовляв, ви там мені сказали, що йди нафіг з нашого wog, і закрили мені карту клієнту. А, коротше, я своє слово сказав, пишіть свої коментарі, дуже цікаво почитати, що ви напишете. А з вами був я, Бабл, з каналу TECHNOZON Україна і, звісно, з каналу МАМКИН АВТОЕКСПЕРТ. На все добре.